Готується подача до штрафного майданчика. Високий крос на дальню стійку, скидка у центр. І відбивається Нива. Насправді досить активно розпочинає саме колектив «Лівий берег». Зараз невпевнено Захарченко грає на виході, ворота порожні! І немає голу. Ні, є. Арбітр зараховує гол. І от, власне, Даниїл Сухоручко на перших хвилинах стає автором забитого м'яча. Скористався він такою помилкою від Захарченка. Отже, Миколаюк м'яко накидає, Чернятинський кулаками вибиває. Далі другим темпом Кошман намагався додати, але цей удар було заблоковано. Кошман не пробиває. Підключає Ярмака праворуч. Ярмак на куті штрафного виконує подачу на дальню стійку. Абсолютно один Миколаюк, добивання! І 1-1. Ось, власне. І саме «Лівий берег» зумів завоювати титул, вигравши усі свої матчі, при цьому не пропустивши жодного голу. Зараз Сухоручко залишає на Долгова, пас у центр, Дедух на ударній позиції. Браво! Браво, Захарчук! Зараз удар головою! Андрієшин стає автором забитого м'яча. Куліш виконав подачу на ближню стійку, і Андрієшин якось занадто легко з другого поверху.
Віталію Миколайовичу, я вітаю вас з перемогою. Наскільки матч із лідером другої ліги, нашим майбутнім суперником в першій лізі, був інформативним для тренерського штабу?
Дякую за привітання. Ми грали Нива Бузова, дуже серйозна команда. На першому місці вони, ну, по грі на першому місці, вони виходять в першу лігу. Тобто дуже серйозний суперник. Також я хочу скористатись нагодою, да, в них головного тренера Сергія Васильовича день народження, так що удачі йому на нашому тренерському поприщі і здоров'я, і мирного неба нам всім. Інформативна гра дуже серйозним суперником.
До останньої хвилини матч був досить напружений, на полі точилася запекла боротьба. Протистояння із Нивою Бузовою набуває принципового характеру, не дивлячись на статус товариської гри.
Ні, ну він не принциповий, але, ну, ведуть боротьбу і ніхто не хоче поступатися. Це нормально для футболу. Це дуже добре, що ми не поступались в боротьбі.
Які маєте плани на наступний тиждень?
Ми тренуємось. В середу ми граємо з студентською збірною.
Після тривалого періоду підготовки оцініть стан футболістів та зіграність команди. І чи плануєте ви підсилювати склад до старту в першій лізі?
Зіграності у нас не так багато, як хотілося б, але тут такий процес довготривалий, скажімо так. А підсилюватись ми однозначно будемо, ну, всьому свій час.
Романе, я вітаю вас з перемогою. Судячи з накалу гри, можна сказати, що в нас вже з'явився принциповий суперник в першій лізі.
Можна сказати, що так, команда вже одною ногою вже є в першій лізі, то я думаю, буде цікаво з такими командами посоревнуватися в першій лізі.
Нам вдалося відкрити рахунок на четвертій хвилині. Якою була тренерська установка та чи робили ви ставку на швидкий гол?
Тренерська установка була така, щоб ми, ну, зрозуміло, що хочеться завжди, щоб в обороні ми не пропускали голи, а впереді ми забивали голи.
Ваш гол став вирішальний. Що від вас вимагає тренерський штаб при стандартах?
Ну, як від кожного футболіста хочеться завжди, щоб кожен футболіст забивав на футбольному полі. Завжди приємно забивати.
Тривалий період підготовки добігає завершення. Як ви оцінюєте свій функціональний стан та готовність команди до старту в першій лізі?
Я думаю, що команда ще на всі 100% не готова. Для того будуть, я думаю, проведені будуть ще збори під першу лігу, а тоді можна буде щось сказати, в якому ми стані будемо готові.